Лікування у комфортних умовах. Чотири відремонтовані палати відкрили у педіатрично-соматичному відділенні номер три міської дитячої лікарні Івано-Франківська. Усі роботи профінансовані коштом медзакладу за зароблені цьогоріч платні послуги.
У відділенні зараз тридцять пацієнтів, серед них і чотирирічна Христинка Шкромида. Батько Юрій розповідає, вже тиждень як лікуються і доньці дуже комфортно.
Все у нас влаштовує чисто, прибирають фантастично, кожен працівник на своєму місці, так що ми, ми дуже задоволені. І мала навіть їсть лікарняну їжу, навіть їсть, це вже означає, що все добре.
В понад півмільйона гривень обійшовся ремонт чотирьох палат соматичного відділення дитячої лікарні. З міської казни заклад не взяв ні копійки.
Це все, що ми заробили упродовж цього року. Хочу, ну, тому, ну, ми стараємося, щоб в місто гроші менше просити, оскільки ми знаємо, що місто не має такого фінансування для, для таких речей, тим більше зараз є воєнний час. Ми стараємося нашими платними послугами, всі, хто звертається в заклад без скерування, або всі, хто звертаються і лишають, бажають залишати все, в нас тут якісь кошти. Після закінчення лікування ми радо їм щиро їм дякуємо.
Зараз у відділенні медичну допомогу отримують юні пацієнти, і саме для них зручність та комфорт у пріоритеті.
З кожним роком стає все кращою і кращою. Але найбільше ми завдячуємо лікарям, тобто медичним працівникам, тому що від них дуже багато залежить, від їхньої праці, від їхньої стосунків до дітей, до батьків. Тому в дитячій лікарні дуже хороший персонал, дуже хороші наші медики. І тому приємно, що таке оновлення відбувається.
Медицина Франківської громади покращується, але над ремонтом палат та обладнанням ще потрібно попрацювати.
Ще відкриття будуть у нас в багатьох лікарнях, і в Центральній міській клінічній лікарні оновлено кардіохірургічне відділення, зокрема операційний блок. Також оновлений маніпуляційний кабінет в третій поліклініці. Це те, що ми буквально будемо відкривати на наступний тиждень. Також вбиральні для людей з інвалідністю в третій поліклініці на першому поверсі, згідно ДБНівських нових оновлених норм і стандартів.
Торік на галузь охорони здоров'я Франківської громади з бюджету виділили більше ста двадцяти п'яти мільйонів гривень. Цьогоріч на видатки медустанов вже скеровано дванадцять мільйонів.